Усім привіт! Це дуже смачні кабачки на грилі з ароматними спеціями та сметанним соусом. Рекомендую вам і сама готую такі частенько кабачки. Їх люблять усі. Розрізаю кабачок невеликого розміру на дві частини. Шкірку не очищаю. Кабачки молоденькі і шкірка ще тоненька та смачна. Найкраще, якщо це будуть цукіні. Вони для цього підходять, бо мають більш смачнішу та щільнішу структуру м'якоті після запікання. Звичайні кабачки більш водянисті, тому, якщо є змога, вибирайте цукіні. Роблю надрізи, має вийти ось так. Солю кожен та додаю запашного свіжомеленого чорного перцю, трохи сухого часнику, усі спеції посипаю зверху і обов'язково солодкої паприки. Це зробить запечені кабачки по-особливому пікантними та ароматними. А для того, щоб спеції краще віддали свої аромати та проникли в кожен розріз, ретельно змащую рослинною олією, краще рафінованою, так, щоб нічого не гірчило. І поки дрова будуть розгорятись, залишу їх промаринуватись. Це приблизно займе двадцять п'ять-тридцять хвилин. Випікаю на решітки. Запах неймовірний під час випікання. І чудовим доповненням до запечених кабачків буде сметанний соус. До сметани додаю мілко подрібнений кріп та натертий часник. Замість сметани можете використовувати майонез, але то вже діло смаку кожного. Трохи солі та насолоджуємось, бо дійсно смачно та просто. Усім бажаю смачно їсти, бути здоровими. Усім пока! До нових цікавих відео!